Добрий ранок. Йдемо гуляти по лісу. Зараз ми йдемо по іншому маршруту, підемо по іншому маршруту. А Дуся бігом почула підемо, вже все. Бігом назад. <laughs> Іди, іди. Боже. Цей. Ну, підемо трошки іншим маршрутом по лісу. Я вам покажу, як обіцяв вчора. Ой, господи, з тим носом. Побачите. Дуже, дуже гарні у нас ліси, бачите? Вон. Дуже гарні. Туди аж далі. І тут почало вже це рости. Тут колись були поля людські, городи, да. Ну, у нас пісок, і за цього і покидали люди. Але ж люди покидали не із-за цього, із-за того, що нема кому тримати худобу. І потрошки природа забирає своє. Бачите? Ну, яке гарне, велике вже стало. Ось тут сосенка. Дві. Тоже. Да, тут теж був. Вон там чоловік, людина орала з трактором, не знає, що там тут. Так, тут садочок має він. Ну, так. Люди собі поорали, щоб щось садити, але ж тут пісок один. Ну що ти будеш? Що тут? Я ж показував вже.
Це ми собі живемо, наша хата з одного боку річка, з другого боку ліс.
Угу.
Там далі той кар'єр. Йдемо до кар'єру чи до
Мась. Йдемо туди.
Одів сьогодні їй ошейника. А що ви думаєте, так собі? З медальйоном. Одів, бо йдемо в ліс постійно ми одягаємо. Це я ці дні не одягав, бо бачу, що нікого нема. У лісі ходив. А так, коли людина є, то, ну, люди йдуть то вони трошки бояться її, бо вона добра собака лише. Таке. Я її не вчив, щоб вона була зла.
В один день привезли і прибрали. Ну,
А хто?
Привезли і прибрали.
А, то що? Купили. <laughs> Хто зна. Ось такі справи. Йдемо зараз покажу ось тут. Такий хащ трошки.
Ми йдемо по краю села.
Так, це край села у нас. Оце ліс такий. Ну, він має бути якби трошки почищений, але ще, мабуть, не доходять руки сюди лісника. Це мішаний ліс. В основному тут більшість червоного дерева. Вільха. Так, бо тут болото, я ж вам це розказував вчора, що у нас тут ліси дуже, дуже мокрі. У нас не сухі ліси, бо тут із-за болота, бачите, вода стоїть, це постійно. І зимою, і літом, і сушина, коли сухо. Бачите, кінескопи викинули. Дивіться. Невже не можна було викинути його десь вивезти на мусор? Це жахи господні. Що за люди? Йдемо, йдемо, малеча, йдемо. Ось і це. Гадять під себе, вже казав вчора. Під себе гадять і все. Ну. І тут вільха, бачите, яка вона висока. Яка товста вона. Ну, є ще товщі. Але тут болото. Отут, де вільха, вільха любить воду дуже. Вона із-за цього, вона може рости навіть на воді. Вільха, бачите?
Вона йде на перероботку теж, але ж її не дуже ріжуть, бо вона, ну, трошки кажуть, проблемна там, дуже, дуже довго сохнуть вона. Ось ліс такий гарний. Це не старий тут ліс, він молодий, але ж є трошки товсті. Не газуй. Є трошки. Так, прямо йдемо. Йдемо прямо. А, це. Він молодий і він почищений. Його почистили від хащів. Бо він має бути чистий. Да, тут молодняк ліс. Буде мішаний, бачите, і берези, самосів. Ось. І цей ліс не чіпатимуть, бо він ще молодий. Ну, може, там десь щось поріжуть. Теж як вони, лісники, роблять санітарну чистку лісу, то ось такі наклонені, бачите, це вони не мають бути так. Вони мають бути прямо. Бо тут дуже, дуже вітри у нас дують, і за цього і цей. Так гнуть. І як коли був сніг, то взагалі ламало верхівки дерев. Бачите? А, такі. Метрів під 40, мабуть, да? Десь так, мабуть, вище навіть. Якщо підійти сюди, так, великі дерева. Довгі. Ось і ось такі у нас. Ось така у нас гарнота. Якби не рахувати, що люди викидають сміття в ліс. Там <clears throat> зараз покажу ще сосну, дуже стара. Вона скільки років ніхто не пам'ятає. Тут сторожили навіть не пам'ятають. Оця Оця сосна така. Оця сосна, вона дуже, дуже стара. <clears throat> Бачите, знаю. От тут, де торчить цей шмат цих гіляків, цей, то відрізали, бо заважало для електриків, щоб провести кабеля оці. І вона була б, да, ще краще, але ну, маємо, що маємо. Вона дуже висока, бачите, яка вона розлога. Гарна. Ось. Ось такі у нас. Я вам вчора там показував, де лісники посадили молодняк. Ось тут теж це вже ліс громади, але ж самосів.
На наших очах, йому 10 років.
Так, він на наших очах і виріс. Зараз я вам ще дещо покажу. Дуже, дуже цікаво. Мась, не бійтеся, не бійтеся. Мась. <laughs> А, то Жанна. Жанна, привіт. Як воно?
Та ні, ми йдемо іншим путем. Так, на дорогу ні, не можна. На дорогу не можна. Іди по краю дороги. Давай, давай. Бач, машини їздять. Леся. Nice. Наперед. І ось такі у нас. У нас бетонка. Асфальту нема, не йди на дорогу. Асфальту нема. Ось такі латки <laughs> асфальтові. Я хотів вам показати, бачите, ось тут є такі бетонні зараз. Бетонні такі ступи, бачите? Ось одна, вон, ще одна, там далі ще одна. І так по ходу дуже, дуже багато їх. Цих ступ, вон тому вони є. Це мали провести воду цю гарячу сюди до села. Але коли кінчилося, ну, коли Чорнобиль зірвався, тоді і перестали вони щось. Тут були вже труби, все було. Порізали все, зібрали. І десь ці труби ділися, не знаю де. Ну де вони? Десь поділися. Бачите? Ось. І знов сміття, як бачите. Знов. Дивіться, що. А. Уже зараза не дивіться, що робиться. Це, да, їдуть машиною. Дивіться, що там робиться.
Сусід викидає якісь речі.
Сусід, он, оце його, оце сусід викидає сюди все, бо йому впадло, вибачись за це слово, кидати, щоб вивозили мусор, сміття, то вже ж є кому це вивозити. Платиш там цих 25 гривень на місяць, та й є кому це вивезти. Але ж, що ти таке? Ада ні. Ада, так до мене. Десь. Десь. Де рядом. Ада, вперед. На дорогу ні.
А де тут лебеді є?
А?
Жанна сказала, що є лебеді.
Дай спокій з тої Жанни. Не хочу. Щось є там десь, були колись, нема вже їх. Вони всі на цьому. На водосховищі.
Треба туди поїхати.
Куди?
Нітішин. Там, де повно лебедів.
Треба поїхати на водосховище, але зараз там не пускають. Там можна подивитися.
Нітішин є.
Добре.
Там же ж теж є лебеді.
Ось. А тут живуть бобри. <laughs> Їхні, вони вже пішли звідси, правда. Вже їх нема, десь вони переїхали. Бо струмочок, тут було повно води. Було це.
Така річка, яка йде з лісу.
Вони знають, я вже казав. Ця річка йде, Бог знає звідки, з лісу. Там струмочки, ми туди гуляли давно, зараз вже ні. Бо як ідеш туди, то інтернет там не бере. Ось, бачите. І ось ці, як вони, вільха росте тільки на воді, там, де є багато води. Ось. Так, що, ось тут. Отут водосховище, тут щось озеро. Це земснаряд мив пісок. Пісок мив, десь вивозили його, не знаю куди. Десь років 5 чи 6 його тут мили, вивозили. А тут щось написано, але ж таке. Не можна купатися, бо тут глибоко. Але ж тут є багато риби. Запустив цей, що мив пісок. Бачите, він зробив рекультивацію, насадив сосонок. І сосни пішли. Вони будуть це, тримати цей
берег
цей, щоб вона не мила.
Щоб вода не підмивала, бо це коли миє вода, то біда.
Бесідки людям для відпочинку. Вони навесні.
Вон, ну там бесідки є. Люди відпочивають. Ні. Тут от є туалет для людей. Там є такі зроблені для сміття, щоб люди не кидали, де бачили. А там є сміття для такі баки для скла, для пластика і для бумаги, і для пищевих. Ну.
Сюди лебеді приходять.
Да, сюди якось. Я дуже мало їх бачив тут, лебедів.
Але вони
Ну, не знаю, щось вони не, дичина не дуже хоче сюди літати, не знаю чому. Вона на горині в основному хоче бути. І там є ще озера.
О, вже сюди собака А перепригнула, вже кудись, на побігла.
А? Ну там косулі, Леся, косулі.
Там, де собаки купаються, ганені собаки.
Хай там купаються.
Мабуть, вона через річку і побігла.
Може і так, не знаю. Ось такі справи.
Тут річка маленька.
Що?
Тут річка маленька.
Річ.
О. Рада.
Хай там как.
Вона летить на мене.
Йди. Хай налетить.
Мокра.
Вона бігає, то що? О, покупалася, да? А що це вже дивом? Що сталося? <laughs> Когось побачила там що? Зараз покажу ту річечку ще. У нас далеко тече з лісу, там струмки. А?
Вона через весь ліс тече.
Так, далеко, там дуже, дуже далеко. Ми йдемо, то ми не знаходимо, де початок цієї річки. Далеко. <clears throat> Вона <clears throat> впадає в цей Горинь. Ця річечка. І маленька така собі, але ж води повно в неї.
Ну, ось вона як розширюється, дивись. А така вона, ну, це собі струмок.
Бачите? Це вона собі тече. Да. Струмочок. О.
Ну, це. Я в шоці від цих людей. Це строїм ці, що будують, я не знаю. Ну, да. Ну, тут були, бачите, тут такі купи цього. Тут були колись ці бобри. Вони мали хатки. Але зараз нап'ється водички, покупається гарно <laughs> і побіжить далі. <laughs> Пішли. Да. Вона така чиста, не ставай біля неї. Це я такий замазура, дивіться, що
Не хочу, щоб до мене летіли бризки.
зайшов сюди. То й так, о, щось побачила вже, щось там бігає, якась собаченя. Що там знайшла вже? Що, за ким бігла вже? Ей. Ось такі ліси, вона, бачите, гарні. Ось так. Так, ось тут хочу показати, теж була вирубка. Лісники посадили малечу сосну. І вона отак собі пішла гарно. <clears throat> Бачите? Рядки. О. І там далі ще є. Теж була вирубка. Теж там посаджена. Посадили. І тут теж, бачите, тут теж. Все садиться. Там, де вирубається, все садиться. Нема таких місць, щоб не садили. Все тільки садиться. Все. Щось пішло, бачите, там. Ну, щось там не пішло. Не знаю чому. Але в основному, ну, воно піде. По-любому піде, бо є такі місця, що ну, щось там, якісь аномалії, хто його знає, що там. Не знаю. Бачите, дороги туди, сюди, повсюди дороги.
Нам сюди. Ось. А ми це туди, вглиб лісу, а ми йдемо сюди, бо ми далеко не будемо йти. Не хочу, бо там інтернету нема. Це перше. Друге, далеко дуже обходити, бо ці квадрати дуже, я вчора казав, дуже-дуже великі ці квадрати. І це. І обходити дуже тяжко. Бачите, тут і тут є протипожежний рів оцей. І там стовпчик, це вже рахується, що це квадрат. От ще один стовпчик. Бачите. А ми йдемо до того лісу ж, де багато вільхи. Бачите, скільки вільхи тут. Червоне дерево. Вона дуже, дуже гарно горить, але ж дуже довго, довго сохне. Для того, щоб дрова висохли, треба біля 2 років. Щоб вона висохла, бо вона дуже набирає в себе воду. <clears throat> До речі, вільха не так гниє швидко, як сосна. Із-за того, що в неї трубки такі, знаєте, в стовбурі. І тут, ось тут ця річка одна, потім ще одна, вони сходяться в одну. Ось, бачите. Ось, і вона тече звідти туди, куди я показував, там, де Ада купалася. Укріпили трошки, але ж не зовсім. Тут хтось вже буксував чи щось таке. Коні якісь були, чи, бог знає. Якісь люди ходили. Якась собака бігає тут, не знаю. <laughs> Ось. <clears throat> Ось такі справи. Ми йдемо зараз. От ми з дружиною. Вона взяла свої палки. Йдемо. Йдемо далі в ліс. Ліс гарний, дуже великий, дуже великий. Тут, ну, я кінця як краю не знаю, де знайти. Його Бог знає. Лісники тільки знають, де можна знайти початок цього лісу.